На мою думку, гранти – це добре, тому що це безкоштовні гроші, які нам дають треті країни, безповоротно просто нам дарують. Що погано, це коли ми ці гроші використовуємо неефективно і викидаємо їх на вітер. Зараз останні цифри, які я бачив на сайті Мінекономіки, це загальна сума діючих грантів в Україні, які реалізуються, це 3,8 мільярдів доларів. Це величезна сума, це 5% нашого ВВП, це більше, ніж виручка IT-галузі разом взятої два рази. Але є проблема з тим, що часто ці кошти, на жаль, витрачаються дуже-дуже неефективно. Уявіть собі проект на десятки мільйонів доларів під назвою «Підвищення впевненості українців». От, різними плакатами, наприклад, стараються переконати людей, які хворі на СНІД, щоб вони не розстроювалися і почували себе впевнено. Я хочу вам сказати, що ці гроші, вони, які направлені на ці кампанії, вони в багато разів вищі, ніж державний бюджет України виділяє саме на ліки хворим на СНІД. Тобто, вроді, підхід цікавий і добрий, але з іншого боку можна було би зробити набагато ефективніше. З іншого боку, я знаю програми, які витрачають величезні суми на законодавство, але, на жаль, ці гроші фактично або розкрадаються, або свідомо спрямовуються на неефективно. Я знаю, наприклад, одну програму, яка взяла майже 300 тисяч доларів, були виділені одній компанії на написання декількох законопроєктів в агропромисловості. Аж три з них дійшло до Верховної Ради і, на жаль, всі три були відхилені. В цілому є дві групи: за державні кошти інших країн і за приватні кошти певних фундацій. Перша група, вона найбільша, в принципі. Десь 40% з цього це є кошти ЄС, приблизно третина – це кошти США і решту – це кошти різних країн. Не можуть видаватись на що завгодно. Наприклад, недавно Японія виділила 200 тисяч доларів на радника для міністра фінансів, тобто вона оплачує роботу цього радника. Приблизно третина коштів, що я вам назвав, вона дається на будівництво саркофагу в зоні ЧАЕС. А решту це що завгодно, від боротьби з корупцією до будівництва елеваторів в селах. І ще маленька категорія грантів – це ті, які фінансуються міжнародними меценатами. Ну, наприклад, є такі меценати, як Джордж Сорос, ви знаєте, фонд відродження, це приватні кошти. Є дуже багато грошей дає сюди Майкл Блумберг. Я знаю, що він дав вже понад $1 мільйон на боротьбу з тютюнопалінням в Україні. І є організації, які спеціалізуються на цих коштах. Фактична різниця між першими і другими – це те, що кошти, які дають уряди інших країн, вони звільнені від податків. На них не платиться ПДВ, акциз, ну і фактично податок на прибуток. З приватними коштами все складніше, їх там податки уникнути важче.
Вони часто бачать, що виділення грантів в Україні є неефективне. Їх дуже часто втомлює позиція центральних органів виконавчої влади, які мають монополію в Україні на те, щоб бути бенефіціарами таких проєктів. Я можу тільки назвати наступну цифру, що Україна на своє АПК, тільки на агропромисловість, зараз розпоряджається грантом приблизно на 150 мільйонів євро. Одна Молдова розпоряджається грантами на 300 мільйонів євро. Це при тому, що в державному бюджеті на підтримку АПК направлено всього декілька мільйонів доларів. Тобто, якщо б ми використовували кошти ефективно, сюди би гроші й давали. На жаль, це дуже часто не так. Вони часто не спостерігають, або навіть коли вже виявляють якісь неефективності, то починають захищати навіть неефективні програми. Я з цим стикався. Я, наприклад, критикував одну програму про реформ підтримки ВПК, де чітко було видно, що не досягли принаймні того, що обіцяли. Все одно не була позиція з точки зору грантодавця, що так, ми зробили щось погане, бо тоді прийдеться в центральному офісі відповідати, що так, ми не прослідкували до кінця. Але, на мою думку, основне, що потрібно робити, це публічність. Все-таки грантові кошти, які нам даються, це на реформи країни, це для всіх. І ми, українці, звільнили їх від сплати податків. Значить, вони повинні публічно звітувати про те, скільки вони отримали і куди вони потратили, і чого досягли. Зараз такого немає в принципі. Я вам наведу приклад, на мою думку, найбільш неефективний. Це все-таки, наприклад, кошти, які виділяються на боротьбу з корупцією. Наприклад, є одна поважна організація «Центр протидії корупції», і керівник Віталій Шабунін дуже довгий час заявляв, що в нього в організації працюють одні волонтери. Потім раптом виявилось під час одного ефіру, що в нього бюджет 400 тисяч доларів. Недавно побачили документи, що 800 тисяч доларів. Розумієте, якщо ви отримаєте гроші на боротьбу з корупцією, ну скажіть так, це ж не є щось ганебне, це правильно, вас повинні фінансувати. А от позиція зараз така. Мені заплатили гроші, я корчу себе волонтера, а в результаті хороших результатів немає. Була дійсно історія, до кінця я не прослідкував, але понад $1 мільйон, виявляється, було виділено на написання нової редакції податкового кодексу, яка так і не була прийнята. І таких випадків маса. Дуже-дуже важко звернути увагу грантодавців на ефективність. Вони, в принципі, цього дуже бояться, вони на це реагують. Я сам писав декілька статей, в яких критикував конкретні приклади, що можу вам сказати, що навіть в цих статтях я був дуже обережний. Адже, на жаль, мені було відомо про конкретні випадки корупції. Я там лише писав про неефективність. І все одно дуже важко звернути їхню увагу, що вони на це реагували ефективно. Хоча трошки бояться і стараються все ж пом'якшити. Я думаю, що якщо гранти дають, а це переважно дуже щедрі кошти, вони дуже часто розбещують. Дуже часто в таких випадках піар стає більш важливішим, ніж результат. Адже, наприклад, для грантодавця дуже важливо потім показати, наприклад, в тому ж США, що вони провели якусь гарну річ. А в цьому плані значно гарніше показати якесь фото гарного заходу, де ми щасливі українці плескаємо, ніж доказати, що ми от поламали отаку от конкретну корупційну схему. Мені відомі проекти, які роблять доволі непогані речі. Я насправді не є противником грантів, і один раз мені, єдиний раз, поки я отримав все-таки грантові кошти, це був не один законопроект, Яким дерегульовувалась сфера АПК. Загальний бюджет цього проекту був всього лише 7 тисяч євро, що мікроскопічна сума порівняно з тими, хто виділяється на будь-які законопроекти. Почали ми працювати над цим проектом в травні 2015 року, і президент підписав відповідний закон 31 грудня 2015 року. Ним ми вбили або обмежили 22 дозволи АПК. Ми скасували карантинний дозвіл на імпорт, фактично монополію Дмитра Фірташа на ринку добрив і так далі. Загальне зменшення витрат аграріїв тільки по цьому законопроекту ми оцінюємо до 150 мільйонів доларів в рік, які дуже легко доказати. Це, тобто я стараюсь не тільки критикувати, але показати певну ефективність. Це гроші, які видали платники податків США, Європи нам. І ми зі свого боку їх ж звільнили від податків. Це є гроші платників податків, наших і закордонних. Українці, ми недавно проводили дослідження, третина зразу сказала, що не знає, скільки податків платить. Ще приблизно стільки ж сказали відповіді, які є неправдоподібні, тобто вони або занижені, або суттєво завищені. Фізично в нас українці не знають, скільки платять податки. І чесно, коли я людям часто стараюсь пояснювати і громадськості, і часто народним депутатам, всі про гранти ставляться так собі, ну не цікаво, ну якась активісти щось їм платять. Після того, як чують цифру 3,8 мільярдів доларів, то ставлення міняється повністю, зразу стає цікаво, о Боже, аж ну що це йде, стільки грошей. Уявіть собі неефективний грантовий проект. Наприклад, я знав один проект, який фактично легалізував, законопроект, який фактично легалізував рабство в Україні через те, що дозволяло одним фізичним особам бути членом фізичних осіб підприємців. Або я знав один законопроект грантовий, який просто припиняв право приватної власності десятків тисяч людей на землю через те, що вони просто написали там дурості. Або є одні активісти, які, скажімо так, експлуатують тему здоров'я українців, чи то на сигаретах, чи то на ліках. І замість того, щоб допомагати реально людям, вони придумають проекти, які швидше є контрпродуктивні. Наприклад, вони вважають, що якщо зробити нашу там пачку сигарет паралелепіпедною, то раптом українці перестануть курити. Хоча, на мою думку, це просто заставить їх курити грубші сигарети і все. Є приклади, я знаю, певні грантоїди, які тероризують медичні організації, ті, що виробляють ліки, щоб вони їм дали безкоштовні ліки для когось, а потім ці ж кошти, <laughs> ці ж ліки фактично розкрадаються. Є дуже багато прикладів подібних так само і на фінансування зони АТО. Ми втрачаємо величезний потенціал, якщо це не відбувається. А деякі проекти, якщо вони неефективно використовуються, вони просто шкодять.